Якщо ви хочете дізнатися цю фамілію, так, то саме простіше, так, це просто керуючись вже законом України про державні обласні адміністрації, так, якщо ви хочете знати все на рівні області, хто конкретно получає за те, що він вас кожен місяць годував, цілий рік, цей минулий, да, кожен місяць годував споживчим кошиком, то маєте прийти до Віталія Коваля. Я неправильно сказав, до Коваля Віталія. От ви до нього маєте прийти і в нього запитати, а хто у нас за кодом видатків, захищених статей видатків державного бюджету отримав споживчий кошик на кожного жителя Рівненської області? А ну-ка, прізвище дайте нам. Хто? Може, там їх пару? Давайте пару.
Ну, я представляю, які почнуться изворачивания.
Конечно, конечно. Але ж він, згідно цього закону про державні адміністрації, да, він відповідає за це все, за цей срач, який тут робиться у нас в Рівненській області. Я кажу про Рівненську область. Це він несе особисту відповідальність за цей срач. Він несе особисту відповідальність за вакцинацію наших дітей, як фізичних осіб, які ніколи ще навіть не були ними. Бо фізичну особу треба добровільно створити, прийти в податкову, да, і зробити код. Зробити ідентифікаційний код, записати ваші дані вашої дитини не так, як написано в свідоцтві про народження за правилами українського правопису, а написати капслоком, транскрибованими літерами. Створити, піти. А дитина ваша давала добровільну згоду на те, щоб ви створили для вашої дитини фізичну особу? Давала? Ні, не давала. Вона не дієздатна. Ви несете за це відповідальність. Кого, і стоїть питання, кого вони вакцинують, чого Коваль від самого початку цієї їхньої срапідемії, да, от, він же ж лічно рекламував.
Угу.
І я на другий день дивився після його реклами, новини по Рівному, так, 10 дітей було вакциновано після його реклами. Як це називається за тим кримінальним кодексом, який у нас, ну, типу, є, але його типу нема? Геноцидом. Геноцидом наших дітей. Вони зараз і беруться. От зараз після того їхнього, опять же, нечинного закону 4142, який там з 1 жовтня начав діяти, <clears throat> вони ж зараз беруться за дітей. Наші їм діти? Для чого? Я стикаюся кожен раз, мене запитують, а для чого це от, і що нам треба писати про відмову персональних даних? Яка відмова від персональних даних, що у дітей їх немає, цих персональних даних? У дітей, у кожної дитини є і власне його ім'я, і то навіть не його ім'я, ви його дали. У цієї дитини ім'я ще своє появиться, коли він стане дієздатним для цього.
Ну да.
Це ваше ім'я, це ваша інтелектуальна власність на то ім'я.
Хорошо, дитина коли стає дієздатною? Це якийсь закон є, чи дитина сама має осознати?
Ну, якщо брати їхні, ну, за їхніми, ну, типу, за їхніми законами, да, то за їхніми законами дитина має стати правоздатною і дієздатною в 7 років.
Угу.
В 7 років.
Це як за римським тим правом чи за яким?
По яким критеріям вони це определили?
Що-що?
По яким критеріям це определяють?
Вони? Ну, якщо б. По-перше, вони користуються яким, в юрисдикції якого права вони знаходяться в основному? Римського. Римське право передбачає, що кожна дитина, яка, я про це говорив, навіть даже в Австрії до цього часу ще збереглося цей порядок, що дитина, якщо не заявила, що вона знаходиться в живих в 7 років, вона вважається мертвою. Но є ще один закон, прийнятий був англійським королем на французькій мові, який називається Cestui Que Vie Act. <clears throat> Тоже суть та сама. Суть та сама, якщо людина не заявила себе в живих, вона знаходиться в мертвих. Навіть якщо реально вона, ну, фізично вона жива, але юридично вона є мертвою. Але в этом Cestui Que Vie акті, в цьому законі, <clears throat> значить, є стаття 4, що оказується, що за статтею 4 ви можете заявити про те, що ви знаходитесь в живих в будь-який момент. І у них є обов'язок повернути вам все. З відсотками.
Ну, при Совєтському Союзі цей закон у нас діяв чи ні?
Кому заявити?
При Совєтському як діяв цей закон?
Кому заявити?
Так, кому це заява має, на чиє ім'я, на якусь організацію? На...
Про те, що ви знаходитесь в живих, <clears throat> наскільки я це питання трохи вивчав, більш-менш так от, наскільки міг. Основними являються в даному випадку це Організація Об'єднаних Націй, Ватикан, король Карл III, і якщо ще взяти, ну це основні такі. Але що касається ось тут по місцях, то я про це не так давно дізнався. Не так давно, то по місцях, значить тако, у кожній, якщо ви живете в районі, це значить голова районного суду має бути ізвіщений в цьому. Якщо живете, так само, якщо живете на території області, значить і голова обласного суду. Але там у них прописується так, як мировий суддя. Ну, я ще це поняття не дуже то вивчав, але вони вважають, що мировим суддею в даному випадку є той керівник того суду, де він знаходиться. Ну, якось так. Плюс всі оці, які зобов'язані вас забезпечити, поліція, значить, так звана поліція, значить, оці всі ЖКХшні установи, все це ви маєте їм туди заявляти. Ну, в першу чергу, якби по наростаючій, починаючи від кожного голови суду в районі, де ви живете, і далі йде Ватикан, Карл III і Організація Об'єднаних Націй. Ну, те, що я так, це що я зміг тако більш-менш так, як дослідити.
Достатньо усної заяви чи письмово потрібно?
Дуже головним в цьому аспекті є ваше озвучення цього. Озвучення в соціальних мережах. Друкування вашого оголошення в засобах масової інформації. Але воно не стільки ефективне, як стає ефективним після того, як ви озвучите це. Тобто, ну, чи зачитаєте, але головне, щоб ви озвучили це, розумієте? Бо це буде живий голос. Можна надрукувати, ще кажуть, що, значить, бажано, щоб не тільки друкували, а щоб ще й було написано власною рукою, фіолетовим кольором.
То ми маємо. Скажіть, будь ласка, то при зверненні ми також маємо підтверджувати, що громадянини, депутати Верховної Ради, чи кому, але громадянину Радянського Союзу. Ми маємо кожному, згідно декларації, маємо підтверджувати, да? Ну, як в декларації написано, до кого ми звертаємося?
Ну так є люди, які народилися і не є громадянами Радянського Союзу.
Ви в
Ні-ні-ні,
Ну.
даному випадку, коли я називаю, дивіться,
діти є громадянини, вони, да.
коли я називаю, наприклад, голову суду, там, мається на увазі керівники юридичних осіб.
Угу.
В даному випадку, коли мова йде про Верховну Раду, так, то такої юридичної особи не існує.
Ні, ну, якщо, ну ми ж пишемо до якоїсь людини, ми звертаємося конкретно.
А, і ще дуже цікава річ. Вони говорять, що важливо, щоб вони ці документи, якщо ви заявляєте в суд, так, щось, то щоб вони не реєстрували. Це означає, скоріше всього, що, ну, навіть якщо зареєструють, то теж добре. Але якщо ви подасте це, значить, особисто, подасте особисто керівнику суду і ще це озвучите, так, то найбільший ефект від цього саме оце. Бо я так зрозумів, що це доходить таки туди, куди треба, щоб воно дійшло. Ну так.
І скажіть, що відносно цього римського права, воно діяло при совєтській власті для нас, совєтських людей, чи ні? Римське право це що відносно мертвонароджених?
Звісно, що діяло. Звісно, діяло. Ну от згадайте, ну, жінки повинні пам'ятати, всі, в кого є діти, ну, от, мають пам'ятати, а може і дехто і не цікавиться цим навіть даже.
31 грудня 899, ага.
У всіх дітей знімалися забори крові з п'яточки.
Да, да, роддома.
Було таке? Було. Ну, і де вони?
Интересно тоже.
От і поцікавтесь. А куди вони відправляються? В Ватикан.
А почему?
А Ватикан, а для того, щоб ви розуміли, що таке Ватикан, так, то це храм чого? Новонароджених. Забули?
Да. Ну, тобто Ватикан це...
Я по-іншому чула переклад. Тоже вопрос спорный.
Ватикан являється храмом новонароджених. Да? Ну, якось там так. Ну, це треба туди углублятися. Але, тим не менше, <clears throat> уявіть собі, що якщо брати ці документи, які в нас зараз є, пишуть багато афідевіти, стверджують їх там відбитком пальця, да, от, <clears throat> так чи так, значить. От, але і коли мова йде про ствердження якогось документа, так, уявіть собі, що ваша дитина, а ще, можливо, і коли ви були народилися, то ще і від вас є у Ватикані документ, який стверджений вашою кров'ю. Вопрос. А для чого ви підписалися під тим, чого ви навіть не знаєте? Або ваші діти підписалися під тим, чого ви до цього часу не знаєте.
Ну, не підписалися, а їх підписали, скажімо так.
Ну, в будь-якому випадку, якщо дитина народжується, за цю дитину несуть відповідальність хто? Батьки. До того моменту, поки вони не стануть. Тобто, якщо батьки підписуються під цим, то це означає, що все законно. Опікун був законний, опікун дозволив. Тож ви подивіться, як зараз відбувається. Купа інформації, що там матір чи з батьком разом продають дітей. Ну, торгують людьми, да? От дітьми торгують. Я вже мовчу про кількість дітей, яка взагалі зникає кожен раз. Якось і такого.
Я тоді хотів вам задати запитання, ви мене перебили, я не те хотів вам задати.
Да. Да. Ну давай, що, кажи.
Дивіться, от ви ходили там, ми ходили всі разом в податкову, там вони, типу, нас ноль, ну, те, що не давали відповіді, що через суд там відкликання персональних даних і, типа, що виключення з реєстру фізичних осіб там не передбачено.
Ну.
Чи як, ну, якось там вони сказали, хоч навіть 5 років пройшло. Тобто, виходить, вони все одно гнуть свою лінію. Вони не бажають визнавати ні декларацію про державний суверенітет.
Дивіться, дивіться.
От давайте закінчите оцю їхню позицію, їхню поведінку.
Дивіться. Дивіться. Значить,
Прокоментуйте їхню, як ви так.
<coughs> згідно їхніх відповідей, причому не одної навіть даже, <clears throat> а дуже багато раз вони давали відповідь, і їхнє начальство, і головне управління податкової в Рівненській області дуже, дуже багато писало про це. І Державна податкова служба, і ще навіть як була Державна фіскальна служба, вони писали, і Державна податкова інспекція, і вони писали. Вони писали майже одне і те саме. От як ото під копірочку все писали. Так от, всі дані фізичних осіб, які коли-небудь були зареєстровані, вони у них <clears throat> зберігаються 75 років. Зберігаються 75 років.
Одне діло, що вони можуть там заноситись в державний реєстр, ця інформація про фізичних осіб може заноситись по тому, як це прописано в податковому кодексі. Це одне діло, да? А друге діло, значить, про те, як це визначає закон України про державний реєстр фізичних осіб, платників податків. А він визначає, що підставами для реєстрації кожної фізичної особи є його заява, яка одночасно являється обліковою карткою. Але і це не є підставою для внесення в державний реєстр. З моменту, коли ви написали заяву, яка є одночасно обліковою карткою, має пройти ще 5 днів, по їхніх інструкціях, має пройти їхні 5 днів, де через 5 днів центральний орган податкової служби оцій обліковій картці присвоїть реєстраційний обліковий номер. І тільки після того, як буде цій обліковій картці і цій заяві разом з цією заявою буде присвоєний реєстраційний обліковий номер платника податків, тільки це є підставою, згідно закону України про державний реєстр фізичних осіб, внесення такої інформації про фізичну особу з цієї картки. Не з якоїсь там іншої, а з цієї облікової картки внесення до електронної бази реєстру фізичних осіб, платників податків. Саме це є законною підставою. А тепер дивіться, що вони роблять. <clears throat>
Ну, їхню поведінку прокоментуйте.
Зараз закончу. А вони роблять наступне, що керуються, що Міністерство юстиції видало наказ 578 від 2012 року, згідно якого срок зберігання таких облікових карток 5 років з моменту реєстрації. І що вони підлягають знищенню. Як мені раніше писали, у зв'язку з тим, що не представляють культурної цінності. Ну, зараз вони це слово стараються не вживати, але на початку, коли ми робили такі запити, вони писали саме так: не представляють культурної цінності. Хоча закон України не помінявся. І там як було написано, що підставою для реєстрації фізичної особи в Державному реєстрі фізичних осіб є ваша заява, яка є одночасно обліковою карткою, якій центральним органом ДПС або ДФІ, ДПС присвоїться реєстраційний номер. І саме з цієї облікової картки законною підставою заноситься в державний реєстр. Саме це є підставою для реєстрації. Но що вони роблять? Вони знищують значить, установчий документ, який має форму 1ДР. Форма 1ДР – це заява, яка є одночасно обліковою карткою. Це форма, це підстава для реєстрації. Ось цієї іменно форми мають реєструвати в державному реєстрі. Вони що роблять? Вони знищують облікову картку. Тобто знищують вашу добровільну інформовану згоду на використання ваших персональних даних, поширення їх і т.д. і т.п. Тобто вони можуть робити, коли у вас є така заява, вони можуть робити з вашим персональним даними все, що завгодно. Бо воно ж не обумовлене в цій заяві, що вони є якісь обмеження.
Но вони ці обмеження знищують. Вони взагалі законні підстави використання ваших персональних даних знищують. Тобто установчий документ форми 1ДР разом з реєстраційним номером, бо реєстраційний номер присвоюється не електронному реєстру, а обліковій картці. А вони просто вносять інформацію з облікової картки, бо це підстава є туди. Вони підстави для реєстрації, підстави убирають, знищують. Що це означає? Що у них після того, як вони знищили, встановлених законом України про державний реєстр фізичних осіб, підстав для використання архівних даних, які є в базі даних їхнього державного реєстру фізичних осіб, немає. Тобто законних підстав, встановлених законом, вже немає, але вони продовжують використовувати. А чого? Бо ви не управляєте ними. Фізичні та особі архівні дані то ваші, а вони незаконно їх використовують. А чого вони прийняли закон України про захист персональних даних? А чого ви не застосовуєте цей закон в протидію їхній незаконній діяльності? От і ми маємо. Бо те, що ми маємо, що ви ж не знаєте, що ваші архівні дані, значить, получається, використовують як нібито існуючі. От кожен, який тут живе на території Рівненської області, він думає, що ідентифікаційний код – це його ідентифікаційний код. Та це не його ідентифікаційний, не ваш, це облікової картки, яка знищена. А що нам говорить практика суду? От особливо за недавні ці події з ТЦКшниками. Що вона говорить? А вона каже наступне, що якщо в юридичної особи, аналогічно і у фізичної особи, не відсутні установчі документи, а також їх реєстрація, то вони є процесуально недієздатними і неправоздатними. Тобто це віртуальна фікція, це міраж, це <clears throat> процесуально мертві юридичні і фізичні особи. То чому, наприклад, якщо касається це фізичної особи, податковий орган не може видати в такому випадку на вашу вимогу як народу, як джерела влади, таку довідку про те, що в зв'язку з тим, що вони знищили облікову картку, не по своїй вині вони це зробили, а по наказу Міністерства юстиції, да, що через те, що є такий наказ, значить, така-то ваша фізична особа є процесуально мертва через 5 років після того, як вона була там створена. Чого це вони не мають таку довідку видавати? А вони зразу спригують. А от так видача таких довідок, ну, типа, ніким не передбачена. Як це ніким? Якщо ви джерело влади, ви ж вже передбачили видачу такої довідки? Може, вони за повалення конституційного ладу?
Чи орган влади, а не джерело влади. Ну, вони себе видають за орган влади.
От коли женишся, то в тебе появляться органи влади.
<laughs> М'яко кажучи. Ти, блін, джерело влади. У народного України це джерело влади.
Джерело!
Ти можеш смішити?
Ні. Ні, ну так я ж вас рішив подловити, бачу ви.
Я понял. Ладно, блін, геть сонце світить лучше стало. Блін, можеш до сльоз довести.
Да.
Ні, знаєте, що я думаю? Чого вони так придумали? Для того, щоб оці маніпуляції з цими грошима або з фінансами, які прокачуються через їхню систему, щоб вони за це не відповідали. Ну, я так думаю. Тобто вони, грубо кажучи, себе убезпечують від оцих. Вони ж не несуть відповідальності, скільки вам там мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, мінімальна або ці там якісь допомоги і так далі.
Ну.
Ну, я думаю, що це моя точка зору.
Давайте тако. А давайте я теж пофантазую, да?
А ну давайте, фантазуйте.
Ну, давайте припустимо, що я знаю, що те, що написано в паспорті, да, громадянина України, да? Якщо я зачитаю, наприклад, там Іванов Іван Іванович, так, який написано капслоком, да? А потім достану свідоцтво про народження, да, теж прочитаю Іванов Іван Іванович. Щось змінилося від цього чи ні? Ну, я прочитав, озвучив.
Ну, по голосу ничего не изменилось, но по написанию.
Но по написанню правильно, воно різне, точно.
Угу.
Представляєте, да?
Так получается, что не всегда и голос как бы.
Так от, ні.
Іван Іванович, да.
А тепер дивіться. Якщо я проговорюю Іванов Іван Іванович, так? І кажу, що це ім'я людини, то це буде відповідати правилам українського правопису або правилам подання за українським правописом власних імен людини? Буде. Правильно?
Ну да, получается.
Буде. А якщо я озвучу того самого Іванова Івана Івановича, так? Але я буду читати не зі свідоцтва про народження, а буду читати, <clears throat> значить, з їхньої карточки облікової, так?
Мгм.
Ну там же капслок, або з паспорта громадянина України. Ви ж теж будете думати, що я прочитав ім'я людини. Ну ви ж будете так думати.
Да, ассоциация будет.
Ну, от бачите, да? От вони теж так само думають, що ви будете думати так. Ну, вони що роблять? Вони вам повідомляють, що ми оцього Іванова Івана Івановича, який написаний капслоком, що ми його вже знищили, вже його немає. Цієї абревіатури вже немає.
Мгм.
<clears throat> Но, типу, ідентифікаційний код є. Парадокс. А чого він має бути, якщо Іванов Іван Іванович знищений? Так все дуже просто. Я припускаю також, що ті облікові карточки, вони не можуть бути знищені. Бо там є ваша заява, ваша добровільна інформована згода на Оперативне довірче управління вашим іменним рахунком. Бо і ота заява ваша є по факту заставним документом. Це я так думаю.
Ну, по ходу, да, потому что если они хотят пригрести это все, так они не, его не уничтожат.
Бо якщо брати, естественно, значить, каждый раз, значить, каждый раз для того, щоб їм відгребти ваші гроші, значить, цьому податковому органу, да, значить, їм що потрібно? Десь будь-яка ваша добровільна згода. От ви приходите, наприклад, от ви оформили ви, наприклад, в банку карточку, ще теж так само, ну, через паспорт громадянина України, да, просто оформили, да, карточку.
Мгм.
Там же теж підтягнутий ідентифікаційний код, іменний рахунок.
Да.
Ви приходите в магазин, через касовий апарат протягуєте, да, що здійснили покупку, так?
Ну, я не делаю такого. Ну, есть, есть.
Ну, от я просто гіпотетично, я ж припускаю, я фантазую, да?
Мгм.
Значить, протягуєте. Чи висвітиться інформація про те, що ви десь надали інформовану згоду? Висвітиться.
Конечно.
Тобто, ви ж добровільно прийшли в магазин, взяли товар, і у вас його ніхто не відібрав. А сам факт того, що ви провели ініціацію через карточку, так, є підтвердженням оплатою тої чи іншої оферти.
Да.
Ну, офертою є товар, який ви взяли і підписалися через ініціацію через карточку.
Мгм. Да.
І це десь висвітилося. Де це висвічується? Куди це заводиться? В банківську систему. Хто це може бачити? Кожен банківський, і в тому числі податковий працівник. Не мають до цього всього доступу.
Мгм.
Так от, <clears throat> якщо брати ще коди валют, ще застосувати до цього, наприклад, там, по пам'яті можу згадувати, мабуть, 643 код. Мабуть, я так думаю. Ну, припустимо.
Ну, 640 я там тоже не
600, 643, хай так, хай буде 643 код, так і буде. То у такому випадку різниця між сумою, на яку ви провели ініціацію, буде відрізнятися на 3 нулі. А то й може навіть на 4.
Мгм.
Ну, на 3 нулі точно. А по Україні, скоріше всього, що навіть на 4. Але 3 нулі точно. Значить, виходить так, що якщо ви набрали товару на 1000, так, то добавте сюди до цієї ще суми ще 3 нуля.
Миллиончик.
Да, це все, що вони можуть стягнути з вашого іменного рахунку. А в даному випадку там є ще й друга сторона. Діло в тому, що в таких випадках є дві сторони медалі. Значить, якщо ви проводите, наприклад, <clears throat> ну, я ще не провіряв, але бажано провірити це, звісно. Хочете провести, наприклад, платеж за будь-яку комуналку, наприклад.
Мгм. Мгм.
Якщо у вас вийде провести цей платеж через казначейство чи через, значить, якийсь державний банк, який називає себе державним банком, да, от, і з вимогою теж його провести через, як то називається, не через, а бляха-муха, ну як що називається, Ну, щоб провели його не по гривнях, а через 643 код. То в даному випадку ця сума, значить, буде зворотня на 3 або на 4 нуля. Тобто, якщо ви платите 1000, то мінус 3 нуля, то це у нас буде що?
Один.
1. 1 гривня. Чи 1 тисяча?
Один. Три, три нуля поділіть.
Один.
Да, 1. Получиться 1. Тобто, виходить так, що якщо ви мали заплатити 1000, так, по гривнях, так, то по реально ви заплатите лише одну гривню.
Почекайте, це по 643, якщо ми підемо, допустимо, в Ощадбанк, да?
Да, ну приблизно.
Хорошо, а так у нас банки тоже все имеют своих владельцев.
І нам требувати, щоб вони заплатили по цьому, по коду 643, да?
У нас нету украинских.
Дивіться, чого воно так. Я говорив з самого початку про вашу добровільну інформовану згоду, на <clears throat> довірче управління всім вашим майном.
Дякую, дякую.
Я з самого початку це говорив.
Мгм.
І вони цю згоду везде питаються у вас відібрати її. Ну, це може бути любе місце, навіть в секонд-хенд, коли ви приходите і вам пропонують оформити дисконтну карточку, наприклад, да? Бонусну карточку. Ну, ви ж туди передаєте персональні дані їм, правильно, да? Передаєте. Ну, як же ж вони будуть начисляти? Да, є місця, звісно, в аптеках, я особливо замітив.
Ну, по телефону тільки вони.
Це в аптеках, тільки по телефону. То в них своя ініціата по телефону. Но якщо ваша ініціація ще і заведена десь в банківську систему, то вже по телефону, то і підтягне туди. Так що ви не переживайте за телефон. Вони телефони теж збирають як ваші персональні дані так само. Бо якщо ви ініціюєте, підв'язуєте свій телефон до ваших персональних даних, то вони бачать все, абсолютно. Абсолютно, все підтягується. Якщо десь є записаний телефон, за яким закріплені ваші персональні дані, то навіть даже звичайний секонд-хенд може отримати з вашого особового рахунку, точніше з вашого іменного рахунку, ці гроші.
Ну, от я, наприклад, вчора був в аптеці, купляв там зубну пасту, вона каже: "Дайте мені номер вашого телефону, я собі запишу".
Поняли?
Я кажу: "Не треба вам мій номер телефону, ви так, кажу, продавайте". От вони
Ну да, можна і так.
кажуть, це для карточки постійного клієнта, знаєте.
Ще питання.
Да.
Код 643 – це ж код радянського рубля.
Ну да. Саме так.
Я дивилася по телебаченню в Ютубі, що багато росіян платить по цьому рахунку.
Кстати,
Я думала, що це шутка, розвод.
между прочим,
То це, виходить, можна піти, ми заплатимо, да?
чому зараз, от раніше, наприклад, ще в серпні місяці, да, в серпні місяці ще цього робити не треба було. А чого зараз треба робити? Знаєте чому? Не знаєте чому? Ні? Не чули? Новини не дивитесь? Ні?
Телевизор нет.
Ні. Ну, інтернет. Ну, якісь трохи є. Ну, щось. Може, хто приколи дивиться якісь. Я люблю приколи. Так от є один прикол, згідно якого Посадова особа Організації Об'єднаних Націй оголосила, що в Організації Об'єднаних Націй успішно пройшла, значить, Державний банк СССР успішно пройшов акредитацію. Зовсім недавно свіжі осінні новини.
А, це ми. Ага.
Успішно пройшов акредитацію в Організації Об'єднаних Націй.
Ага.
А ви цікавились на сьогоднішній день, 2023 рік, значить, курсом. Приблизно курс, да, курсом радянського рубля.
Радянського рубля?
Знаєте, який курс? 1 рубль, значить, дорівнює 50, стоп,
$1.
1 долар стоїть 52 копійки, по-моєму.
Ого, тоді був 90 копійок.
Ні, ще.
А може СССР в них розшифровується як 40 40 40 40?
Та без разницы.
СССР, хто його знає, який там був.
Значить, оте тіло, яке виступало,